Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ у житті людини – про щастя. Про те, що означає бути щасливим і що треба для цього робити. Мабуть, немає серед нас людини, яка б не мріяла бути щасливою. А чи всі знають, як цього досягти? Тож спробуємо з'ясувати, що таке щастя, а також дізнаємося, що потрібно для того, щоб бути щасливим. Чому саме сім кольорів, запитаєте ви? Кажуть, що число 7 магічне. У світі багато чого позначено числом 7. 7 днів у тижні. Сім раз відміряй, а раз відріж, каже народна мудрість. І веселка має також сім кольорів. А ще є сім чудес світу. А ще від щастя людина буває на сьомому небі. Саме тому воно і є магічним.
Перший колір щастя – це життя, яке подарувала нам мама. Це бажання відчувати мамину ласку, тепло щоднини і щохвилини.
Життя – це можливість, скористайся нею.
Життя – це краса, милуйся нею.
Життя – це мрія, здійсни її.
Життя – це вмістилище лиха, здолай усе.
Життя – це обов'язок твій насущний, виконай його.
Життя – це багатство, не розтринькай його.
Життя – це удача, шукай у цю мить.
Другий колір щастя – це найрідніші і найближчі для кожного із нас люди, наша сім'я.
Третій колір щастя – це жити у прекрасній країні, ім'я якій Україна.
Я щаслива, бо живу в прекрасній країні, якій ім'я Україна. Тут я народилася, вперше пішла стежечкою, яка простягалася до рідного порогу у широкий світ, бо у рідному краї кожна квіточка дарує мені усмішку, кожна пташечка співає тільки для мене. Яке щастя жити у рідній землі.
Четвертий колір щастя – краса, світло, добро. Краса робить людину краще, а де краса, там поруч світло й добро. Краса і добро єдині добро в людини завжди красиве і потрібне для життя.
П'ятий колір щастя — це знання, які для нас скарбом.
Не соромно не знати, соромно не вчитись.
Пташка красна своїм пір'ям, а людина знанням.
Добре того навчати, хто хоче все знати.
Книга вчить, як на світі жить.
Чого навчився, того за плечима не носити.
Грамотний видющий і на все тямущий.
Мудрим ніхто не вродився, а навчився.
Шостий колір щастя — це природа, бачити велич нашої природи і милуватися нею.
Мене дивують звуки природи, вони так багато можуть розказати, прислухайтесь до пташиного співу чи мелодійної української пісні, до кожного голосу. До дзюркотіння струмочка, сплеску хвилі на річці, і ви зрозумієте, яке щастя чути світ. Прислухайся, це співає твоя Україна.
А ось і сьомий колір щастя — це наші мрії.
Щастя прокинутися ранку від простукування у вікно, промінчик яскравого сонечка.
Щастя дихати чистим повітрям після літнього теплого дня.
Щастя чути щебетання птахів під вікном.
Щастя — це кожен момент нашого життя. Щастя відчути легенький холодок сніжинки, що доторкнулася до тебе.
Щастя бачити кожну зірочку на небі в ясну ніч.
Щастя насолоджуватись тим, що у нас є, а не жаліти про те, чого у нас нема.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.